Добрий день, діти! На цьому уроці ми познайомимось з анімалістичним жанром у живописі та графіці. На сьогоднішньому уроці ми познайомимось з одним дуже цікавим жанром образотворчого мистецтва – анімалістичним та незрівнянною творчістю багатьох художників-анімалістів. А зараз ми пригадаємо, які ви знаєте жанри образотворчого мистецтва. Підкажу, це пейзаж, натюрморт, портрет, анімалістичний, історичний, побутовий, міфологічний. Який жанр образотворчого мистецтва вважається найдавнішим? Що означає в перекладі з латинської мови слово animal? Кого називають художником-анімалістом? І останнє, за що ви любите тварин? Анімалістичний жанр – жанр образотворчого мистецтва, що зображує тварин. Художників, які працюють у цьому жанрі, називають анімалістами. Найвідоміші художники-анімалісти – Микола Самокиш, Геннадій Глікман, Ігор Землянських, Марися Руцька. Це наші українські митці. Пізанелло, Західна Європа, епоха Відродження. Хань Хуан, Китай, восьме століття. Розмаїття природних форм завжди є джерелом ідей для створення картин. Роздивіться, будь ласка, ілюстрації Геннадія Глікмана до Мауглі. Зображення тварин можна зустріти у живописі, скульптурі, графіці, декоративно-прикладному мистецтву, ілюстраціях до книг.
Наприклад, широко відомим українським художником-анімалістом є Геннадій Глікман, який створив багато ілюстрацій до книжок. Митець виконував ілюстрації для рекламних стендів Київського зоопарку. Створював Геннадій Глікман і скульптури. Особливо активно у вісімдесятих роках виліплені з епоксидної смоли, вкриті органічною фарбою, фігурки тварин і звірині голови виростали не з декоративного задуму, а з природньої пластики звіра. Знайомтесь, Геннадій Наумович Глікман, графік, скульптор, анімаліст, ілюстратор, член Спілки художників України, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Навчався в Київській художній середній школі імені Тараса Григоровича Шевченка з тридцять сьомого по сорок перший рік. Геннадій Наумович Глікман – анімаліст за покликанням, писав у буклеті виставки тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року мистецтвознавець Зіновій Фогель. Хоча об'єктом зображення художника-анімаліста є тварина, призначенням його мистецтва, як і мистецтва взагалі, завжди залишається людина з її почуттями, думками.
Художник постійно шукає і знаходить схожі риси в характерах і поведінці тварин. Зараз дуже багато створено скульптур на вулицях сучасних українських міст. Дуже гарні львівські леви. Зверніть увагу на київську жабку і на лагідних одеських котиків. Дуже популярною є професія художника-аніматора, який створює мультиплікаційних героїв. Роздивіться на ці чудові зображення, в яких є і постать, і характер, і душа. А зараз нагадую про необхідність перевірки всіх необхідних матеріалів та інструментів, приладдя для можливості поринути у творчий процес, заточені олівці, папер обов'язково, кольорові олівці, фарби, фломастери – це все залежить від того, яку техніку ви обрали для роботи. Головне у малюванні – це бажання та наполеглива праця, тобто важливо практикуватися. Малювання має бути на радість. Воно може стати для вас чудовим засобом зняття стресу. Науково доведено, що малювання активізує роботу правої півкулі мозку. Людина, яка малює, стає більш розслабленою, заспокоєною. Перевага малювання в тому, що в свої вдалі роботи можна подарувати рідним та друзям. Вони можуть стати гідною окрасою вашого інтер'єру.
Щоб намалювати тваринок крок за кроком, з самого початку потрібно навести порядок на робочому місці та розкласти все необхідне – олівці, ластик, папер, лінійку і стружилку. Діти, поринаємо у творчі пошуки своїх мрій, своєї уяви, своїх відчуттів. Настала довгоочікувана хвилина, коли вчитель загадково каже: «А тепер починаємо творити диво!» А зараз переходимо до творчого завдання. Намалюйте, будь ласка, ілюстрацію до улюбленого мультфільму про тваринок. Техніку виконання вибирайте самостійно, графіка чи живопис. Приступаємо до роботи. І перше, що зображуємо, голову. З огляду на розмір і розташування голови малюємо овал тіла. У кожного пухнастика є лапки, малюємо їх. Шию зображуємо двома вигнутими лініями. Далі все залежить від того, яку ви хочете зобразити тваринку. І вже відповідно до цього робите такі деталі, як ніс, вуха, форма голови. В кожної тваринки є хвіст. Може вийти котик, можна зробити лисицю або навіть ведмедя. Виходить, що навчитися малювати нескладно, якщо мати бажання і зразок для змальовування.
А зараз ми узагальнимо те, з чим познайомились, що узнали і що зробили на цьому уроці. Перше. Як називається людина, яка займається зображенням тварин? Маленька підказка. Художник-анімаліст. Друге. Як називається жанр образотворчого мистецтва, предметом зображення якого є тваринний світ? Ще одна підказка – анімалістичний. Далі назвіть відомих вам художників-анімалістів, з якими ви ознайомилися на уроці. Хто з митців вам запам'ятався найбільше? І останнє. На цьому уроці ви мали можливість намалювати гарного мультиплікаційного героя, якого обирали самі. А тепер домашнє завдання – закінчити роботу у вибраній вами техніці. Діти, дякую вам за увагу. Бажаю всім гарного настрою і натхнення. До зустрічі!